Я вчитель трудового навчання та технологій, на яку спеціальність радили би мені вступити на магістратуру?
Учителька із Шишацької громади Світлана Ляшенко хоче здобути ступінь магістра у Полтавському педуніверситеті.
Коли закінчувала своє навчання в стінах педагогічного ще інституту імені Володимира Галактіоновича Короленка, то тоді було написано, що спеціаліст. Вирішила дізнатися, як я можу, як звичайний вчитель, можливо, отримати чи підвищення кваліфікації, чи, можливо, навчання за іншою спеціальністю, яка допоможе в майбутньому мені, можливо, мати більше годин.
Жінка хоче здобути освіту у рамках всеукраїнської програми. Згідно із нею, охочі можуть отримувати ваучер на безплатне підвищення кваліфікації та продовження навчання. Мета програми, зокрема, підвищення конкурентоспроможності працездатного населення, каже Катерина Клавдієва.
Ваучер – це змога оплатити навчання, це документ, який дає змогу оплатити навчання вартістю до двадцяти шести і восьми тисяч гривень. Якщо вартість навчання вище, то це вже доплачує фізична особа, яка взяла ваучер. Ваучер діє три місяці, і після цього він просто анулюється, якщо він не використаний.
За словами Катерини Клавдієвої, для реалізації програми на Полтавщині із держбюджету спрямували одинадцять мільйонів гривень. Торік на це давали двісті тисяч. Також розширили перелік спеціальностей та напрямів навчання. Це, зокрема, аграрний, напрям соціальної роботи, медичний та педагогічний. Отримати ваучер можуть окремі категорії людей.
Це особи, які або працюють, або не працюють, але не мають статусу безробітного, які, яким сорок п'ять і більше, і мають п'ятнадцять років страхового стажу. Це звільнені з армії, поліції, Служби безпеки, прокуратури, інших правоохоронних органів без права на пенсію за скороченням штату або чисельності. Це е, наші учасники АТО, це наші бійці, які повернулися з війни, це внутрішньо переміщені особи без вимогу до стажу роботи.
Серед навчальних закладів, де можна використати ваучер, Полтавський педуніверситет.
В нашому університеті вони можуть вступити на освітній ступінь магістра за такими спеціальностями, як професійна освіта, технологія виробів легкої промисловості, професійна освіта, дизайн, психологія, соціальна робота, а також вони можуть стати вчителями математики, фізики, хімії та вчителями української мови та літератури. Вступати можуть як на денну, так і на заочну форму. Навчання в магістратурі один рік, чотири місяці.
Всі навчальні заклади, як Полтави, так і інших населених пунктів, виразили готовність приймати участь в цьому навчанні. Зараз ведемо перемови, ну, вивчаємо ситуацію одним із луганських навчальних закладів.
За словами Катерини Клавдієвої, отримати ваучер людина може у центрі зайнятості. Діє програма орієнтовно останні п'ять років. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк та Анатолій Кикот. Суспільне новини Полтава.